Павло Клімкін, дипломат і колишній міністр закордонних справ, приєднується до нашого ефіру. Пане Павле, доброго ранку. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю. Я б теж хотів сказати доброго ранку. Він, на жаль, не добрий, але всім смач...
Але ми, попри все, бажаємо.
всіх вітаю і всім смачної кави, незалежно від того.
Це точно.
Ми не констатуємо факт, що ранок добрий, ми бажаємо всім доброго ранку. Давайте зійдемось на цьому. Отже, щоб обговорити питання доступу до копалин, до Києва їде міністр фінансів Сполучених Штатів. Я як підозрюю, що їде він з калькулятором сюди. Чого можна очікувати від зустрічі американського урядовця з керівництвом України?
<laughs> Ну, навряд з калькулятором, хоча, напевно, він у нього, як у всіх нас, в наших телефонах є. Бессент – це дуже відомий інвестор і людина в світі інвесторів. Ми маємо зрозуміти, власне, а як ми це будемо робити. Це ж не означає, що ми почнемо з чистого аркуша. Нам потрібно зрозуміти, хто з американських компаній готовий зайти, з якою метою, з якими технологіями, як ми це все будемо робити. Це можуть бути там угоди щодо розподілу продукції, це можуть бути креативні інвестиційні речі. Але Бессент – це цікава людина, і те, що він їде, це означає, що американці це сприймають серйозно. А для нас це можливість додаткового гачка, якщо хочете, для наших американських партнерів, щоб вони зрозуміли, що наша безпека – це безпека їх в сенсі національної безпеки, адже критичні мінерали – це те, що зараз визначає наше майбутнє. Без них у нас не буде жодних електронних пристроїв і всього іншого. Важливо розуміти, що йдеться не тільки про рідкісноземельні метали. Ну, наприклад, літій або титан – це дещо інше, але зав'язатися з американцями стратегічно на перспективу в цій сфері – це класна історія, і те, що Трамп відрядив міністра фінансів, це означає, що <laughs> в цьому він серйозний. А коли Трамп серйозний, це насправді для нас добре.
І Трамп теж бізнесмен, що важливо, та? От, власне, Трамп називав суму п'ятсот мільярдів доларів. На чому базуються такі розрахунки? Чи надавали нам Сполучені Штати допомогу на таку суму? Ну і загалом, чи можна ось цю угоду вважати позитивною для України? І якщо ми хочемо далі військової допомоги, чи це означає, що тоді американці будуть зацікавлені в інших сумах, в більших інвестиціях, в більших своїх е, доходах від українських копалин?
Ну, цифра, звісно, зі стелі, ви ж прекрасно розумієте.
Угу.
Кожен політик оперує тим, що заходить на його фан-клуб. Трампу подобається говорити про п'ятсот мільярдів, це вражає. Якщо б він сказав двісті мільярдів, так би не вражало. Якщо б сказав трильйон, йому б, можливо, не повірили. Ну, така собі історія.
Але мова йде про серйозні інвестиції, це абсолютно очевидно. Яка буде допомога в майбутньому, як вона буде визначатися, чи вона в себе буде покриватися саме критичними ресурсами? Ну, напевно ж, ні. Так що про це потрібно, потрібно окремо говорити. Скільки вони надали допомоги, це відомо. Відомо також, що Є С і Канада там насправді на першому місці. Але без американців ми не можемо, це критичний наш партнер. Американську зброю замінити не можна станом на сьогодні. Американську розвідку не можна, американську логістику теж насправді не можна. Але не звертайте уваги на Трампа. Ні, ну звертайте, звичайно, на Трампа політика. Як ви сказали, Трамп класний бізнесмен. Але Трамп бізнесмен і Трамп політик – це одна і сама людина, але не в сенсі того, що вона робить. Так що не намагаємось дешифрувати Трампа і спокійно працюємо.
Тоді можна я тут уточню? Була ще заява е, про те, що американських військ в Україні не буде. Це заявив міністр оборони США Піт Гегсет. Також, за даними видання The Washington Post, не буде нового пакету військової підтримки від Сполучених Штатів на наступній зустрічі Рамштайну, те, що от зараз відбувається, яка е, сьогодні, так, після обіду. Що означають ці заяви очільника Пентагону?
Американська позиція і позиція Трампа в тому, що відповідальність за безпеку України в перспективу мають взяти європейці. Європейці, звичайно, самі не розуміють, як дати собі раду і шукають підтримки американської, шукають підтримки політичної, шукають підтримки, як я вже казав, це розвідка, логістика і, звичайно, зброя. Якщо навіть у нас і не буде прямої присутності американських військ, що насправді було б дуже і дуже класно. Ну, але як колись там співали футбольні фанати, коли я був малим на стадіоні, обідно, досадно, да ладно, ладно, ладно. Жартую, звісно. Але історія про те, щоб американці підштовхнули зараз, по-перше, європейців думати в правильному напрямку і підтримували їх, оскільки без американської підтримки європейцям це буде складно. А що стосується нового пакета військової допомоги, ну, по-перше, поки не буде загальної стратегії нової адміністрації і хоч базів, базових нарисів плану, ну, не буде, відповідно, кроків. А друге, ну, в американській адміністрації тепер принцип дуже простий. Поперед батька в пекло ніхто не стрибає. Так що, якщо будуть нові пакети, то оголошувати буде їх, відповідно, сам Трамп в рамках своєї концепції «мир через силу», а точно не міністр оборони. Так що цього тижня ми, напевно, якихось проривних заяв не почуємо. Американці будуть говорити з нами.
Ну, в Києві, звичайно, але також в Мюнхені, на Мюнхенській конференції з питань безпеки, будуть говорити з європейцями. І коли вони собі намалюють там правильні червоні прапорці, а також напрямок, куди йти, тоді і, скоріше за все, будемо чути різні заяви. Можливо, деякі з нам дуже сподобаються, можливо, ні. Але час для таких великих заяв, як ми, ну, очевидно, бачимо, ще не настав. На жаль.
Угу.
Чи правильно я вас зрозуміла, пане Павле, що ні з Мюнхена, ні з Рамштайну ми чогось такого нового особливо не почуємо?
Але це може і непогано.
Угу.
Тобто, про добре поговорити – це теж важливо. Власне, Мюнхенська конференція – це не про рішення, це майданчик для зустрічі.
Угу.
Я вважаю, що дуже класно, що там відбудеться в тому числі зустріч з віце-президентом Джей Ді Венсом, який грає особливу роль в цій адміністрації. Він вважається такою своєрідною ідеологічною постаттю в новій адміністрації, в гарному сенсі, звичайно, не в поганому. І від нього багато залежить. Це одна з тих постатей, до якої Трамп, ну, щонайменше, дослуховується. Ну і будуть контакти, звісно, і з міністром оборони, і з Марко Рубіо, з керівником Держдепу, і з Кісом Келлогом. Ну, тобто, от це коло пройде, і тоді ми, відповідно, щось, щось будемо краще розуміти в сенсі того, що американська адміністрація готова робити і що може дуже обережно в своїй, в своєму контексті. Але якихось, знову таки, проривних заяв цього тижня ми не почуємо.
Угу. Пане Павло, у нас буквально тридцять секунд. Щодо Курщини. Зеленський каже, що ми готові обміняти ту територію, яку контролюють українські війська, на захоплені Росією території. Росіяни кажуть, що в притаманному стилі, що, мовляв, нам це не треба, це для вас катастрофа. Чому Кремль і досі відштовхується від своїх територій?
Да вони не виштовхуються, вони взагалі не хочуть це визнавати. Вони прекрасно розуміють, що ми на території Росії, ми на Курщині вже стільки місяців, і вони нічого не можуть з нами зробити. Це насправді не тільки військова, це політична імпотентність. І вони будуть про це мовчати і намагатися обходити в будь-яких публічних заявах. Так що це абсолютно зрозуміла історія.